Пам'ять, стій, зупинись на хвилинку, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини. Згадаймо тривожний листопад і молоді мирний похід. І нелюдів тих ми згадаймо, що дітям стріляли услід. Всечесні отці, шановні підволочисці, сьогодні ми зібрались з нагоди державного свята українського народу, Дня Гідності і Свободи, щоб вшанувати патріотизм і мужність громадян України, які у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору. Віддати шану тим, хто загинув на Майдані за волю і незалежність нашої держави, і Небесною Сотнею навіки піднятися у небо. Реквієм з нагоди Дня Гідності та Свободи оголошується відкритим.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію Україна-ЄС. Пізно ввечері на знак протесту такому рішенню уряду на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися люди. Народний протест переріс в національну революцію. Революцію було названо Євромайданом. Події на Майдані перетворилися на єврореволюцію, боротьбу за людську та національну гідність громадян України. Єдиний символ Революції Гідності – прапор України, єдиний духовний помічник – національний гімн. Події на Майдані розгорталися стрімко і драматично, від мирних зібрань студентства до масових мітингів, палаючих шин, коктейлів Молотова і бруківки, що стала зброєю в руках протестувальників. Але найтрагічнішим було те, що цього разу, на відміну від подій Помаранчевої революції, відстоювання власної гідності та свободи вартувало українцям сто шість убитих і понад дві тисячі поранених. Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість. Це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Сьогодні вони дивляться на нас з небес і закликають: не дайте злу перемогти. Адже Україна і нині в сльозах. На її захист у кривавій війні з російським окупантом стали мужні збройні сили нашої держави, які ціною крові і життя боронять рідну землю від лютого ворога. Увесь світ побачив велике прагнення українців жити в своїй вільній, незалежній, демократичній державі і підтримує нас у цій боротьбі. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужою жодної душі. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні і усім нашим захисникам-героям, які віддали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Хвилина мовчання, хвилина вічної пам'яті.
Дякую. Прошу покласти квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні та героям-землякам, які загинули в боях за волю і незалежність України з російськими окупантами.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не
Серед тих, кого народ назвав Небесною Сотнею, були і наші земляки із Тернопілля. Молоді, ще зовсім діти, але справжні герої рідної землі. Згадаймо їх поіменно. Капінос Олександр Анатолійович, село Дунаївці Кременецького району. Голоднюк Устим Володимирович, місто Збараж. Костенко Ігор Ігорович, село Зубрець Бучацького району. Мойсей Василь Михайлович, село Зубрець Бучацького району. Войтович Назарій Юрійович, село Травневе Збаразького району. Тарас Слободян, місто Тернопіль.
Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Ми досі прощаємося по містах і селах України із загиблими героями. У їх переліку ми ніяк не можемо поставити крапку. Який довжелезний, безкінечний список тих, хто помер за нашу свободу. Всечесних отців просимо відправити панахиду за героями, загиблими на Майдані та на війні з російськими окупантами.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твої спаси упокій, і прийми їх до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Упокій душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, усіх героїв Небесної Сотні, всіх, що загинули на Майдані, і за упокій душ спочилих всіх героїв, що віддали своє життя за свободу і незалежність України, і що простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подавай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже, духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі спочилих, загиблих слуг Твоїх, героїв Небесної Сотні, всіх, що віддали своє життя за свободу України на місці світлому, на місці квітучому, в місці спокійному, звідки зникли біль, печалі, зітхання і всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила, ти бо єдиний без гріха. Праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочили рабів Твоїх, братів і сестер наших, воїнів, героїв, що поклали своє життя за Україну на Майдані та в боротьбі у війні з Росією. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, героїв Небесної Сотні і всіх братів і сестер наших, що життя своє поклали за свободу і незалежність України, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, усім невинно вбитим на Майдані, воїнам, які віддали своє життя за Україну на полі бою, всім мирним мешканцям, які загинули в цій страшній війні, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, зі святими упокій, Христе, вічная память.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби оста, прости і відпусти, Господи, всі гріхи їхні, вільні чи невільні, що в слові, в ділі свідомі, несвідомі, їм і нам прости, яко благ і чоловіколюбець Бог. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
До слова запрошується Підволочиський селищний голова Віталій Дацко.
Слава Україні! Всечесніші отці, шановна громада. Після вчора наш Мар'ян емоційно висловився за те, що ми всі в громаді приходять провести останню путь наших героїв, відзначити наші свята. І я думаю, що більшість з нас всі його розуміють і підтримують. Кожен задумується. Я єдине, що не хотів би, щоб повторилося те, що щоб ми ходили і марширували колонами, як колись. Я собі пригадую, я навчався в цій школі в кінці вісімдесятого, і там на площі колонами ходили. Тут ще навіть одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік ми дехто з колорадськими стрічками ходив колонами. Я вважаю, що оце наші заходи і оця любов до України має бути в наших серцях, в нашій свідомості. Ніхто нікого, я думаю, не буде заганяти, але якщо ми не будемо єдині, якщо ми не будемо підтримувати одне одного, ми не будемо мати України. Тут нас зібралось небагато в Підволочиську. Зараз зібралося в Тернополі більше людей, в Києві ще більше зібралося. І вся Україна відзначає це свято гідності і свободи, що українці виборюють вже на протязі багатьох віків.
І хочу подякувати вам, тому що то вже не тільки коли війна почалася, ще до війни п'ять років більше, одні й ті самі люди приходять. У нас вже мова була про це, коли на відзначення дня народження нашого Тараса Григоровича Шевченка, нашого Кобзаря, в залі п'ятдесят людей сидить. На День Незалежності десятки приходять, на День Злуки також. Тому я вам дуже вдячний, хто приходить, відвідує, розуміє, що таке Україна, що їй за кожен день, кожен клаптик треба боротися, де би ми не були, чи ми тут, чи хлопці зараз на фронті, які нам дозволяють отут постояти, тому що зараз в той самий час, що ми говоримо, на Київ летять ракети, на Кривий Ріг, на Полтаву. І ми не знаємо, що станеться з, з тими людьми, але ми маємо показати свою позицію. Я вам вдячний за те, що ви приходите, за те, що ми разом. Вдячний нашим отцям за їхню підтримку, за те, що вони завжди нас підтримують. І я вам всім дуже вдячний. Дякую. Слава Україні!
Вони не спали дні й ночі. Вони в шоломах проти куль стояли. Їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли й Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку. Вони кидали молотова ворогів. Вони покинули свою домівку і боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів-солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі, натомість Беркут лютий їх чекав. І, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли «Слава Україні!». Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами, їх душі над Майданом пролітають. За них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє.
І хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває. Небесна сотня молиться за нас. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, хто віддав за життя України, за, за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всім, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. Героям Майдану і воїнам-захисникам України, які загинули за світле майбутнє України, вічна пам'ять і слава. Реквієм до Дня Гідності та Свободи України оголошується закритим.